Похвалить тех, кто завозит мигрантов, которые работают за 30 тысяч, а сами воруют дельту?
Пообщался с фронтовиками в реабилитационном центре. Очень много интересного узнал, услышал. Они отказались сниматься, но от этого они были откровеннее, чем можно ожидать. Они крайне жестко высказывались по отношению к действующей власти, фронтовики. Так вот, фронтовики без рук, без ног, без глаз рассказывают жуткие вещи. Оказывается, до сих пор люди из «Шторм Z» на основании того, что они бывшие заключенные, не получают выплат, они не получают пенсии, они не получают платы за инвалидность. Татьяна Николаевна, а насколько это распространенная проблема?
Крайне распространенная, постоянно множество жалоб. Вот я сегодня пост перепощивала, там человек жалуется, что за то, что он поднимал вопросы в госпитале, его прямо в госпитале и избили. Причем он называет фамилию, имя, отчество. Он называет свой номер жетона, свою часть и все такое. Я не знаю, там проводится ли хоть какое-то расследование. Человек публично обвиняет в том, что его избили прямо в госпитале. И это далеко не единичный случай, потому что люди в комментах писали, что это сплошь и рядом. Да.
Татьяна Николаевна, как так вообще возможно, что человек проливает за Россию кровь? А какая разница?
Знаешь таких историй? Ты знаешь последнюю историю мужика, которого, гражданина Молдавии, которого чуть не депортировали?
Слушай, ну я не перестаю удивляться.
Ты знаешь, сколько депортировали людей, которые вот воевали за Новороссию, а их отдали нацикам?
Не, ну давай объективно, смотри, по всей стране набирают контрактников.
Да. Они воюют.
Ищем кого угодно, только приезжайте к нам, только помогите нам, нам так нужно воевать, и нам нужно там свою землю вернуть и все остальное. А потом они их ноги вытирают. Ну, то есть это как-то вот шизофренично получается.
Ну, одни набирают, а другие потом занимаются как бы всеми этими вопросами. Одна рука не знает, что делает другая.
Подожди, не знает, но это прям очень похоже на какой-то саботаж.
Отлов дезертиров заниматься некому. Поэтому я вот всегда говорю нашим людям, которые там, что, ребята, вы спокойно себе бусифицируйтесь, а потом пятисоттесь, уходите в Сочи, и никто вас даже искать не будет.
Ну да, кстати, только сегодня,
То есть все то же самое. На самом деле, вот несогласованность ведомств. Ну, еще Шрайкин об этом рассказывал. К карману претензии есть, а к пуговицам. А целый пиджачок носить невозможно. Так у нас все и делается.
Ну, а вже Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, є з нами. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні, товариство, радий бачити.
Героям слава!
Героям слава навзаєм. Що ж, почнемо з якоїсь хорошої новини, напевно.
Ну, почнемо з того, що росіяни якось такий автогол зробили собі, чи що. І ми намагаємося зрозуміти, як цей автогол – це літак чи це дрон? Бо тепер вони почали...
За останніми інформацією, то, що в нас повідомив начальник Костянтинівської військової адміністрації Сергій Горбунов в коментарі Суспільному, що Збройні сили України збили російський штурмовик Су-25 в небі над Костянтинівкою Донецької області. Він перед тим встиг скинути бомби на Краматорськ.
Тут все-таки наші.
Су-25, тому що дуже різні ходять дотепер різні чутки. Росіяни спочатку казали, що це збили український МіГ-29 чи Су-27.
Ну, є, зрештою, відео вже там, як той літальний апарат приземлився. І, може, ви, і пане Іване, по тому відео щось можете сказати, що воно таке було.
Знаєте, що по собівартості, що Су-70 безпілотник, що Су-25, вони приблизно однаково коштують, в межах 11 мільйонів доларів. І приблизно однаково кожен з них може нести бойове навантаження. Приблизно. Але якщо ми приймаємо все-таки те, що це безпілотник, збити позитивного збити безпілотник, власне.
Пане Іване, маємо якісь проблеми зі зв'язком, погано вас чути. Давайте ми з вас спробуємо перенабрати, щоб наші глядачі зрозуміли, і спробуємо забрати ось ці якісь неполадки зі звуком. Я нагадаю, що дивитеся ви телеканал «Еспресо» і Леся Вакулюк, Андрій Сайчук. В цій студії працюємо для вас, і ми говоримо зараз про літак. То літак, так? Чи дрон?
Так.
Літак.
Су-25?
Ні, просто не можу зрозуміти, то літак збили чи дрон? Що впало, врешті-решт?
Я ж кажу, що наше поки що офіційне повідомлення від голови військової адміністрації місцевої, що збили Су-25, російський тактичний бомбардувальник, який встиг перед цим скинути бомби на Краматорськ.
Угу. Угу.
Тобто на Краматорськ.
Угу. Так, є пан Іван. Пане Іване, ви в етері.
Що Су-25, що Су-27, що Су-70, технічно він теж може робити пуски бомб, ракет, він може нести бойового навантаження до 3 тонн. І особисто, якщо би я хотів, щоб збило, все-таки для мене важливіше це би було збити Су-70. Тому що по собівартості ці літаки чи ці повітряні судна приблизно одинакові, але Якщо це Су-70, це взагалі нові прототипи в російській безпілотній, повторюю, що важливо, в безпілотній системі чи в безпілотній програмі. І, наскільки відомо, його розглядали як один з варіантів нового покоління, власне, вже безпілотних літальних апаратів. Його завдання не тільки збирати розвідувальні дані, але й наносити також і бомбоудари чи ракетні пуски, в залежності від бойового навантаження на нього. Якщо це Су-70, ну, перш за все, ми отримаємо хай частково, хай фрагментовано, але його елементи, і будемо знати приблизно, в якому напрямку рухається російська зараз важка безпілотна авіація. Це є перший момент. Другий момент. Такі, наскільки відомо, такі безпілотники самі не літають, ну, в даному етапі так точно. Їх супроводжують Су-57 російські літаки, це, скажімо так, нове покоління, порівняно нове покоління російських літаків. І ми можемо говорити, що якщо цей безпілотник збили на територію України, що це або один з перших системних польотів, бо насправді заявка про те, що Росія його з 2009-го вже планувала зробити, і, власне, у 2024-му вони планували його запустити в промислове виробництво. Тобто, якщо його зараз збили, зрозуміло, що вони відкладуть, а це дасть можливість нам все-таки на майбутнє не стикатися з цією безпілотною авіацією. Річ в тому, що все-таки пілотовану авіацію, якщо ми збиваємо, ну там, як правило, гине або виходить з ладу і пілот. Тобто це, як би мовити, два в одному, тоді, коли безпілотник збивається, а оператор лишається десь далеко позаду, навіть якщо це оператор на Су-57 окремо ним керує. Ми розуміємо, що це такі випробовувальні елементи були, а все-таки в майбутньому оператор десь буде знаходитися у безпечному місці.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.